Ну що, пацани, всім привіт! Нарешті довгожданна максималка на Blackbird. Нагадаю, Honda C B R тисяча сто X X Super Blackbird. Така трошки довга назва, але все-таки треба назвати повністю. тисяча сто тридцять сім кубічних сантиметрів, сто п'ятдесят дві кінських сили, дві тисячі шостий рік, до речі, інжектор, бо до дев'яносто восьмого року тут були карби. До речі, читав інфу, що після того, як сюди поставили інжектор, то двигун став видавати сто шістдесят чотири кінських сили. Не знаю, наскільки це правда, але після якихось нових введень екологічних норм знову вбавили ці кінські сили до ста п'ятдесяти двох, при тому замінивши вихлопну систему на Євро три, якщо я не помиляюся. Плюс до того тут стоїть нерідна вихлопна система Boss Performance. До речі, хороший звук, тобто вона не кричить якось, як звичайний якийсь китайський промоток, а так робить якось цікаво, басовито, ну прикольно, зі смаком, так би мовити. Не впираюся сильно в вихлопну систему, мені здається, вона взагалі не вплине на максимальну швидкість, навіть на розгін до сотні. А от інжектор може дасть якийсь прирост е, потужності. Тобто, мені здається, буде трошечки краще, можливо, розкручуватися двигун з інжектором, але це не точно. Тому в сьогоднішньому відео всі оці теорії, міфи розвіються, і ми побачимо в ділі інжекторного дрозда, скільки він їде до сотні і яка його максимальна швидкість.
До речі, напишіть в коментарях, скільки цей мотоцикл поїде. Також заміряємо нуль сто на цьому мотоциклі і побачимо, що взагалі може колись найшвидший мотоцикл дев'яностих.
Недавно пройшовся дощик, але вже асфальт висох, тому, тому зараз буде нормальний замір. А то вже я думав, дощ пішов, нічого не буде. Навіть трошечки виходить сонце, тому чітко. Скачав якусь програму, кажуть, що по відгукам програма нормальна, тому зараз будемо пробувати щось розганятися. Зараз ще буде запис екрану. О! Так, зараз має бути чітко вроді.
три секунди до сотні, два дев'яносто дев'ять. Ідеально взагалі. Плюс при старті в мене заднє колесо пробуксувало трошки, але тим не менш розгін до сотні вийшов вдалий. Якщо добре прогріти резину, якісь будуть ідеальні погодні умови, і якщо всі зірки зійдуться, я думаю, будуть тут дві і дев'ять секунди. Привіт. Ну що, пацани, настав час заміряти максималочку на цьому монстрі. Будемо пробувати. Так. Камера знімає. Добре, що є така траса, на якій можна, ну, заміряти нормальну максималку, бо все-таки триста кілометрів їх треба розганяти. Що, пробуємо?
Early this morning, when you knocked upon my door. Early this morning, when you knocked upon my door. And I said, hello, Satan, I believe it is time to go. Me and the devil walking side by side. Me and the devil walking side by side. And I'm gonna see my man until I get satisfied. See, see, you don't see.
триста! Ну що, пацани, трошки підсумуємо. Старий добрий дрозд все ще може. Їде триста, виходить навіть з трьох секунд до сотні. Таке вийшло коротеньке відео, але, як на мене, дуже вдале. Тому надіюся на віддачу з вашого боку. Поставте під цим відео лайк, обов'язково підпишіться на канал. Давайте вже доб'ємо мені тисячу підписників на каналі. Залишилося буквально чуть-чуть. Підніміть по максимуму актив, поскидуйте це відео друзям, напишіть будь-який комент, е, щось цікаве напишіть. Колись він був найшвидшим гіпербайком у світі. Зараз це просто спортбайк-переросток, але все ще може, все ще культовий. Ну, в цілому, одне слово, яке його описує, просто легенда. Оця його легендарна історія придає йому якогось шарму. І, ну, справді, як будто у мотоцикла є душа якась, є якась така ізюминка, не та, як усі. Тому їх треба ще купляти, їздити на них, поки вони ще є. Тому все, не буду вас довго затримувати. Акуратно їздіть, такого, як в цьому відео, не повторюйте. Всім удачі на дорогах. До зустрічі в новому відео.
And nothing else matters. Never opened myself this way. Life is ours, we live it our way. All these words I don't.